Росіяни можуть розпочати наступ на Запорізькому напрямку вже у найближчі дні. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. У той час ворог щодня атакує регіон різним типом озброєння. Про безпекову ситуацію на цьому напрямку далі говоримо із Алісою Сисоєвою, депутаткою Запорізької районної ради. Пані Аліса, вітаю вас в ефірі «Головне за день». Дякую, що ви доєдналися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пані Алісо, ми бачимо кожного дня інформацію про те, що ворог атакує Запоріжжя, Запорізьку область. Буквально щойно так само з'явилася інформація про те, що в області Запорізькій пролунали вибухи. Як минула ця доба?
На жаль, не припиняють росіяни обстрілювати. Ось хоч пишуть, що Запорізька область, але ймовірно, що це Запорізький район, тому що ну буквально декілька хвилин тому а, було чутно ці вибухи. А як повідомляють моніторингові групи, зараз на Запоріжжя принаймні чотири каби запускають росіяни. Тож зараз всі, а, всіх запоріжців, звичайно, що закликаємо пройти в укриття. А, на жаль, ця ніч вона знову була пекельна, тому що о двадцять першій тридцять росіяни запустили шахеди, а наші сили оборони збивали. Ми чули ці вибухи в місті, і вже о четвертій знову чули вибухи від кабів. Розпочалась повітряна тривога, тож сьогоднішню ніч під ранок більша частина запоріжців вона провела в укриттях. І, на жаль, вже були невтішні наслідки в Запорізькому районі. Поцілили в будинки, двоє людей знаходились сьогодні під завалами, на щастя, їх вдалося врятувати. А люди не сильно були поранені, вони навіть не були ушпиталені, тому ситуація. І загалом сьогодні за добу Запорізьку область обстріляли чотириста тридцять два рази. А наразі в лікарнях досі перебувають люди, люди, які постраждали від попередньої атаки, яка була позавчора. Я нагадаю, що наразі було ушпиталено дев'ять людей, а серед них четверо дітей. І двоє дітей, вони у важкому стані, в реанімації. Це хлопчик, якому чотири роки, його діставали з-під завалів, та сімнадцятирічний юнак, вони прооперовані. Ми всі Запоріжжям вболіваємо за їхнє здоров'я, бажаємо, звичайно, швидкого одужання. І, на жаль, варто нагадати, що чоловік загинув, сімдесятиоднорічний охоронець автосалону.
Ми так само бажаємо здоров'я усім постраждалим, ми так само морально думками із Запоріжжям. Яка ситуація у місті загалом? Чи є вода, світло, тепло, чи курсує громадський транспорт?
На щастя, в нас в Запоріжжі, як би так не було важко, життя воно продовжується. Опалювальний сезон у нас розпочався, в принципі, за графіком. З першого листопада перше тепло почало попадати в домівки запоріжців, і вже ось за тиждень буквально можна сказати, що опалювальний сезон стартував. Звичайно, що через обстріли постійно страждають комунікації. Наприклад, через обстріл, який стався позавчора, який вчора ліквідовували наші комунальники. п'ятсот абонентів були без світла, але це доволі таки швидко протягом дня вдалося все відновити. Громадський транспорт курсує, люди працюють, працюють волонтерські хаби, комунальники ліквідовують наслідків. На жаль, вони дуже-дуже значні, тому що росіяни почали гатити кабами по Запоріжжю з двадцять другого вересня. Гатять вони виключно в щільні забудови, в житлові квартали. І комунальники просто не справляються все це відремонтувати. Наразі більше тисячі будинків є пошкоджені, є будинки, які повністю зруйновані. І наразі продовжуються роботи ще з тих обстрілів, які були і в вересні, і в жовтні. І хочеться ще додати, знаєте, в чому полягає цинічність росіян, що вони іноді цілять навіть туди, куди вже вони вже раніше обстрілювали. Тож цього тижня були такі випадки, коли тільки-но відремонтували пошкодження в будинку, і знову в цей район вдарив КАБ, і знову все це було зруйновано.
Російська армія переміщує підготовлені штурмові групи на передові позиції на півдні Запорізької області та, ймовірно, готується до наступу із залученням бронетехніки. Про це повідомив у коментарі Reuters речник Сил оборони Півдня пан Волошин. Що вам відомо про ймовірний наступ росіян і загалом про безпекову ситуацію в Запорізькій області?
Звичайно, що такі питання ми також задамо виключно військовими, тому що тільки вони можуть коментувати. І також слідкуємо за заявами пана Волошина. Ось буквально сьогодні він повідомив, що незважаючи на те, що дуже є, бувають іноді маніпулятивні заголовки, він наголошує, що росіяни продовжують штурми на Запорізькому напрямку, що, в принципі, те, що він і казав раніше, штурми вони продовжуються щодня невеликими групами. А наслідки цих штурмів ми бачимо в щоденних зведеннях, зокрема, сьогодні та вчора фігурував Оріхівський напрямок, а через те, що Запорізька лінія фронту наразі є однією з найгарячіших, іноді в зведеннях ми можемо бачити, що їх розділяють Оріхівський та Запорізький напрямок. Але, в принципі, те, що ви казали раніше, те, що ви кажете в своїх ефірах, росіяни штурмують позиції наших військових, наші військові дають їм відсіч, тому слідкуємо, звичайно, що за офіційними повідомленнями військових.
Раніше влада заявляла, що будують так звану Запорізьку фортецю, що фортифікації дуже є надійні.
А, тільки залишається вірити, тому що фортифікація, звичайно, що це такий об'єкт, куди просто так не, не допускають людей або журналістів. В принципі, вся та інформація, вона є тільки на офіційних джерелах військової адміністрації. Нас запевняють, що будова цих фортифікацій, вона не припиняється, що вона ведеться постійно. А тому, звичайно, що нам залишається вірити військовій адміністрації, бо військовим, тому що просто так людина звична або журналіст, вона не може поїхати і перевірити та познімати ці фортифікації, звичайно, що в стані війни.
Чи залишаються люди зараз у місті, в регіоні, чи багато евакуйовуються, чи більше переїжджають в тилові міста України? Як загалом е, Про людський більше фактор, про людську більше емоцію, про те, що переживають люди і як ми врешті-решт можемо допомогти.
Звичайно, що люди переживають, і тому що життя буквально на лінії фронту, воно дає свої знаки, але місто все ж таки людне. Якщо ви прийдете в Запоріжжя, ви побачите, що в нас дійсно дуже багато людей, все працює. Звичайно, що в кожному районі можна побачити наслідки російських атак, всі ті підприємства, кафе, будинки, всюди ці листи О С Б, але незважаючи навіть на те, в Запоріжжі продовжує навіть відкриватись новий бізнес. І якщо подивитись на цифри, як люди виїжджають, ось, наприклад, за жовтень, безпосередньо з зони бойових дій, це а, далі Запоріжжя, це Запорізький район, Пологівський, Васильівський, евакуювалось двадцять п'ять людей, а з загалом Запорізької області трохи більше чотирьохсот. Я хочу зазначити, що з Запоріжжя щодня курсує евакуаційний потяг на в західній області країни. А тож, дивлячись на ці цифри, порівнюючи їх з періодами, коли була ну, доволі таки масова евакуація, це на початку повномасштабного вторгнення або рік тому, коли Запоріжжя нещадно обстрілювали з С триста, тоді тільки за місяць зруйнували одинадцять багатоповерхівок, можна сказати, що це, в принципі, незначні цифри. Звичайно, що дуже важче життя безпосередньо в територіях, де є бойові дії, це далі Запоріжжя, Запорізький район, людей звідти закликають виїх-, евакуюватись. Але наразі примусової евакуації немає. Люди можуть виїхати, їм допоможуть рятувальники або поліцейські, але люди там продовжують жити. Нам озвучували цифру, що це більше трьох тисяч людей проживають наразі у Оріхові, Гуляйполі та Степногірську.
На завершення, пані Алісо, дозвольте спитати, як особисто ви, як ваші близькі, чи встигаєте добігати в укриття, який це проміжок є між сигналом повітряної тривоги і тим моментом, коли, на жаль, прилітає знову ж по місту?
Ну, на жаль, життя в Запоріжжі також дає свої знаки. Не завжди, коли лунає сигнал повітряної тривоги, ми йдемо в укриття, тому що, якщо подивитись, то в середньому сигнал повітряної тривоги в Запоріжжі лунає по п'ять годин за добу. Але зараз є розділення, коли є безпосередньо загроза кабів. Ми всі слідкуємо за моніторинговими каналами, і коли вже є загроза кабів, ну, можливо, це неправильно, але особисто по собі скажу, коли вже чую вибух, коли вже кажуть, що підлітають, тоді йдемо в укриття. Ось, наприклад, сьогодні я також провела ранок в укритті з четвертої години. А, на жаль, не у всіх будинках є укриття. Нам обіцяють, що їх стане більше, що облаштованих укриттів і сховищ також стане більше. А, ну і, звичайно, ми всі закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що дуже багато випадків, коли саме знаходження в укритті або між двох стін рятувало людям життя.
І е, ви ще згадували про те, що в Запоріжжі багато є пошкоджених будинків, а якщо так загалом проїхати з містом, наскільки видимі є ці масштаби руйнувань?
Дуже є видимі, можна побачити, десь буде або листи О С Б, або руйнація, незважаючи на те, що в Запоріжжі є будинки, які вже відновили, які були зруйновані, можна сказати, що майже вщент. В принципі, не помітити, що це прифронтове місто, неможливо. На жаль, росіяни всюди залишають свій слід, і як би не намагались наші комунальники, наші люди це відбудовувати, атаки не припиняються, тому ось така в нас реальність.
Я дуже дякую вам за це увімкнення. Дякую за розмову. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради, була з нами у головному за день.